Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо фантазії російської пропаганди про знищення української військової техніки, фейкові перемоги, які відбуваються лише на словах і у соціальних мережах. Отже, говоримо про чергові фантазії російської пропаганди. Нещодавно росіяни креативно відреагували на збиття їхніх літаків Су тридцять чотири. Як виявилося, російські так звані зет-пабліки вирішили заявити про знищення в Україні кількох винищувачів f shistnадцять. Цікаво, що жодної інформації про прибуття в Україну цих винищувачів наразі немає. Нідерланди тільки оголосили про їх майбутню передачу. Але чомусь це не зупинило російських пропагандистів. В одному із каналів вони заявили про три знищених f shistnадцять в Одесі, але ж для чого зупинятися на трьох? Згодом вони вирішили підняти ставки і заявили уже про чотири знищених винищувачі. Мовляв, один з українських f shistnадцять збив російський Су тридцять чотири на Маріупольському напрямку, а інший російський Су тридцять за нього начебто помстився. Але і це не все. Фантазія пропагандистів просто не знає меж. Далі в одному із зет-пабліків почали говорити про п'ять знищених f shistnадцять. Сталося це нібито на аеродромі «Шкільний» в Одесі, а знищили їх російські дрони «Герань», так називають шахеди в Росії. І навіть більше, цим же дронам приписали знищення начебто комплексу «Петріот» у порту Одеси. І нарешті ще один пропагандистський канал заявляє, що підбитих літаків f shistnадцять уже шість. Ось такі вони фантазії російської пропаганди. Яскравий приклад того, як можна перекрутити факти і створити абсолютно альтернативну неіснуючу дійсність. Але чому ж раптом російські пропагандисти так скромно все-таки оцінюють втрати українських літаків f shistnадцять? Пишуть у своїх пабліках, що збили начебто три, п'ять чи шість літаків, а не, приміром, десять чи двадцять. Про це поміркував і пожартував речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Ну, я думаю, на кінець дня буде більше і під кінець року вони завершать этот тяжелый год, завершать, мабуть, вже щонайменше двома ескадрилями. Ну, насправді, дійсно, їхні повідомлення тішать. Там за день по п'ять українських літаків знищуються в їхніх зведеннях Генерального штабу їхнього і, і так далі. Ну, і про f-16 це взагалі вже меми ходять, що вони вже навіть і їх знайшли в Україні. От. Я не, <laughs> я щодня отримую такі запитання від колег, ну то все ж таки давайте off-record, скажіть. Є вже ж, да? Ну люди ж хочуть вірити теж, що вони в Україні. Ну, ворог повірив, і ворог їх знищує активно.
Це були слова Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. І ще раз підкреслю, що наразі немає підтверджень того, що в Україну вже прибули винищувачі f-16. Нідерланди тільки оголосили про їх майбутню передачу. двадцять другого грудня президент України Володимир Зеленський за підсумками розмови з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте заявив, що у Нідерландах було розпочато підготовку до передачі Україні вісімнадцяти літаків f-16.
Нідерланди готують для відправки в Україну перші винищувачі f-16. Від політичних рішень щодо надання літаків ми перейшли до навчання пілотів та інженерів. І тепер реалізуємо технічну частину. Власне постачання f-16. Я вдячний Нідерландам і усім іншим нашим партнерам, хто підтримує в цьому.
Це слова президента України, які були сказані двадцять другого грудня за підсумком розмови із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. А Юрій Ігнат у понеділок двадцять п'ятого грудня також прокоментував, чи готові на сто відсотків пілоти і обслуговуючий технічний персонал до отримання винищувачів f-16.
Давайте не будемо перебільшувати, як це робить ворог, про готовність. Готовність є, підтвердження наших західних партнерів є, що ми, зрештою, вони озвучили, що ми готові, ми в процесі. Крім пілотів, потрібна інфраструктура, потрібні інженери. Ми з вами це багато разів вже говорили, тому заявили наші партнери про те, що готові передати. Наразі от така була заява.
Нагадаю, що від самого початку повномасштабної війни російська пропаганда постійно завищує кількість знищеної української техніки і вигадує перемоги. На російському телебаченні, наприклад, заявляли, що у перші дні війни знищили ледь не усю протиповітряну оборону та авіацію Збройних сил України. У січні двадцять третього року у Шойгу, тобто в російському міністерстві оборони, відзвітували про знищення одразу чотирьох Б М П «Бредлі». Примітно, що на той момент їх навіть не було ще поставлено в Україну.
Передачу перших Бредлі у Пентагоні підтвердили тільки у квітні. Всі ми пам'ятаємо, звісно, історії про знищені танки «Леопард» у той період, коли тільки формувалася коаліція країн, які згодом через місяці лише поставили їх в Україну. Ну а в травні двадцять третього року в Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що під час атаки по Києву ракетою «Кинжал» нібито було знищено п'ять пускових установок комплексу «Петріот». Кожен із цих фейків ми докладно розбирали у нашій передачі. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.